Надання приватним підприємцям на спрощеній системі оподаткування благодійної допомоги поворотної та безповоротної. Чи це можливо? Вітаю! Мене звати Мар'яна Кавин, незалежний податковий консультант, і якщо ви цікавились тим питанням, то на загал відповідь податківців така, що якщо підприємець, спрощенець надає поворотну фінансову допомогу, він порушує умови перебування спрощеної, оскільки якщо робить це неодноразово, тоді це є фінансовою послугою. Хоча може йти мова про поворотну фіндопомогу, звичайно, безвідсоткову, або благодійну допомогу, яка надається будь-якій там неприбутковій організації чи фізичній особі, і якогось відношення до фінансової послуги це точно немає. Але на схоже запитання стосовно ФОПів, які є у другій, які сплачують єдиний податок за ставкою два відсотки, відповідь податківців лояльна і позитивна. Я б навіть не сказала лояльна, вона така, як має бути. І станом на сьогодні податківці, фіскали роз'яснили, що платники єдиного податку, які знаходяться у третій групі, сплачують єдиний податок за ставкою два відсотки. Якщо вони є ФОПами, вони можуть надавати фінансову допомогу, як поворотну, так і безповоротну. Це не є порушенням перебування на спрощеній. Прийміть це до уваги, а набагато більше про річну звітність, в тому числі підприємців, загальносистемників і підприємців-спрощенців, на одному із річних майстер-класів, на який і запрошую вас, долучайтесь. Набагато більше питань гарячих, болючих для тих, хто перейшов на два відсотки або зійшов з двох відсотків на річному майстер-класі. Запрошую вас!